Внутрішня дитина, дитячі травми. Багато хто про це говорить. Ви скажете, я виріс, виросла, при чому вони до мене? Вітаю! Я Таїсія Лукіяненко, атмолог, атмахілер. І сьогодні ми поговоримо про те, чому дитячі травми керують дорослим життям і як їх можна трансформувати. Це не про психологію в чистому вигляді. Це робота з енергетичними полями, підсвідомими патернами та родовими сценаріями. Я покажу це на конкретних історіях, щоб було зрозуміло всім. Уявіть хлопчика, йому шість-сім років. Він часто залишається один, бо батьки зайняті, йому страшно, йому не вистачає підтримки. І в його підсвідомості формується програма. Я сам, мене ніхто не чує, мене треба ховати. Ця програма йде з дитинства і стає невидимим шлейфом у дорослому житті. У підлітковому віці він або надто замкнений, або намагається постійно бути кращим, щоб отримати увагу. У дорослому житті це проявляється як невміння приймати допомогу, страх бути видимим, постійна тривога, відчуття, що ти недостатньо гарний або успішний. Це стосується і дівчаток. Але важливо, щоб хлопчик більше не просто терпів біль від втрати підтримки батьків, мами, тата. Він ставав тим, хто керує процесом. Більше не був жертвою зникнення матері. Він був тим, хто її відштовхує і повертає. Це парадокс психіці. Але замість мами цю роль попадали всі, з ким взаємодіяв хлопчик, коли підростав. Саме в цей момент народилася перша формула людської травматичної психології через повторення, щоб повернути контроль. Так, це виглядає парадоксально. Але в світі психіки парадокси не виняток, а правило. І ось у цьому суть глибинного сценарію, за яким живе більшість людей. Ми не повторюємо біль.
Не тому, що любимо там страждати, ми повторюємо її, щоб здобути контроль над тим, що колись нас зруйнувало. Ми несвідомо ставимо себе в ті самі умови, тільки тепер ми керуємо подією, начебто можемо переписати історію. Це найдавніший механізм самозцілення. У сучасній людині він працює навпаки, тримає у нескінченному колі болю. Уявіть маленьку дівчинку, яку в дитинстві часто залишали одну. Вона кликала маму, а мама не приходила. У тій тиші народилося відчуття: я нікому не потрібна, мене не чують. Минуло тридцять років. Вона успішна, сильна, самостійна. Але коли її партнер не відповідає на повідомлення, цей мікромомент активує весь той самий архів, той самий кадр, про який ми говорили. Вона не просто сердиться на чоловіка, у неї оживає вся емоційна пам'ять. Того вечора, коли маленька, вона плакала біля вікна, і тоді починається гра. Вона провокує віддалення, щоб потім вимагати повернення. Вона повторює стару драму, щоб цього разу бути почутою. Але парадокс в тому, що кожна така спроба не загоює рану, а лише поглиблює її слід. Сценарій не може бути переписаний на тій самій сцені, його потрібно винести у нову реальність. І ось тут починається атмологія. Там, де психоаналіз зупиняється на розумінні механізму. Атмологія робить наступний крок, перепрошиває систему реальності. Ми визнаємо минуле, дякуємо йому, але рухаємося далі. Травма – це не просто рана, це точка входу в нову свідомість. Коли ти впізнаєш повторення, коли бачиш, як твій внутрішній сценарій малює той самий сюжет, ти вже не персонаж, а спостерігач. Це момент переходу, вихід із несвідомого кінотеатру у власне світло.
У кожного є всередині три простори: підсвідомість, архів сценаріїв, плівка старих фільмів. Свідомість – актор, який грає, не усвідомлюючи, що грає. І атма, і ще кажу, душа, режисер, який може сказати: «Стоп, цю сцену знімаємо заново». Коли ви входите в стан атми, ви піднімаєтесь вище полярностей болю і насолоди. Бачите всю гру як цілісну. Там, де психологія шукає причини, атмологія відкриває сенси. Там, де терапія лікує рани, атмологія активує творця усередині вас. На одному з кайтен сесій жінка побачила, що все життя тікає від чоловіка, схожих на свого батька. Коли ми перевели її у стан атми, вона сказала: «Я бачу не батька, я бачу душу, яка навчала мене не тікати від покинутості, а стояти у своїй присутності». В цей момент сценарій згорів, розчинився. Не тому, що вона відпрацювала карму, а тому, що перестала вірити у драму. Вона перестала шукати акторів на роль кривдників, і система розчинилась. Більше немає потреби грати в цю гру. Сценарії повторюються доти, доки ми не навчимося дивитись на них очима атми душі. Поки ми в грі, ми повторюємо. Коли виходимо на рівень свідомого творіння, гра стає інструментом, а не пасткою. Біль – це лише світло, яке шукає вихід. І саме тут закінчуються старі шляхи. Місце, де болю більше не потрібно доводити свою реальність. Місце, де сценарії розчиняються, бо ти впізнав, хто їх пише. Саме тут починається територія смислів, територія атмології, територія тебе, істинного. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пам'ятайте, ваша внутрішня дитина заслуговує на любов і безпеку. Ви заслуговуєте жити щасливо. В слідуючому відео розберемо чотири основних дитячих травм. З вами була Таїсія Лукіяненко. Обнімаю серцем.